Ніколи не думала, що скажу це, але я співчуваю своєму зятю. І все тому, що моя ненаглядна донечка зрадила йому. Я дізналася про це випадково, коли проходила повз готель. Дивлюся, моя дочка туди з якимсь чоловіком під руку йде. Так і висне на ньому, а він її нижче спини поплескує. Ну ясно ж, як білий день, що вони туди не насіння клацати йдуть. Я тихенько за ними, а вони одразу на поверх попрямували. Справи, мабуть, підтискають. Я вийшла з готелю, сіла на лаву у сквері та набрала номер доньки. «Наталка, а ти де?» Питаю таким тоном, ніби не бачила її щойно з коханцем. Ну як де? На роботі. Ось зараз бреше і не червоніє. Мам, вибач, я зайнята. Ти щось хотіла? Так, відповідаю, хотіла дізнатися, чи знає твій чоловік про твою роботу. Це ти про що? Відчуваю по голосу, напружилася. Це я про твою бородату роботу, яка щойно на сходах готелю обіймала тебе як свою власність, посміхнулася я. Мам, у трубці повисло недовге мовчання. А ти де? За кілька хвилин, червона від досади, Наталка вийшла до мене і сіла поряд. Нічого не хочеш мені сказати? Подивилася я на неї. Наприклад, що я не те подумала і таке інше. Дочка помовчала і каже: Так, я зраджую Сергію, але це не я винна у цьому, а він сам. Вічно зайнятий, завжди втомлюється. Йому ніколи не вистачає часу на мене. А я молода жінка, і мені хочеться почуватися коханою та потрібною. Зрозуміло? І взагалі, якби ти знала, який Самвел класний, ти мене зрозуміла б. Я ледве стрималася, щоб не схопити її за волосся і не потрясти гарненько, як грушу. Наталка, ти знаєш, як це називається в народі? І будь твій Самвел хоч турецьким султаном, суті це не змінює. Наталка, ти поводишся як остання. Ну давай, давай, домовляй. А якщо хочеш, йди, то розкажи все Сергію. Порадуй зятя і заразом підпили його гіллясті роги. Як тобі не соромно, продовжувала я лаяти її. Сергій такий добрий чоловік, він у всьому позитивний, не п'є, не курить, займається з дітьми, тебе на руках носить. Що тобі ще треба? Та він нудний, мама, вигукнула Наталка. Навіщо тоді ти за нього заміж виходила? Вибухнула я. Дітей йому народжувала. Навіщо? Не кричи, ми на вулиці, і так усі на нас дивляться. Наталка встала і махнула рукою.
Та що з тобою говорити, ти все одно не розумієш. Вона розвернулась і пішла. А я продовжила сидіти з таким виглядом, наче на мене вилили крижану воду. Звичайно, як я можу зрозуміти її? Адже я прожила все своє життя з одним чоловіком, ніколи не зраджувала йому і кохала до останнього дня. Навіть зараз, коли Віті немає вже четвертий рік, я все одно продовжую думати про нього, так, ніби він завжди зі мною поряд. Так, ми не були ідеальними, жили як і всі, то сварилися, то мирилися, але завжди залишалися чоловіком та дружиною. А тут таке, і з ким? З нашою дочкою. І Сергій хороший чоловік, лікар, працює на швидкій допомозі, забезпечує сім'ю цілком нормально. Що цій паразитці треба? Я вирішила, що він не повинен страждати через мою вертихвостку, і треба все розповісти йому. Недовго думаючи, я набрала номер зятя, але розмови не відбулося. Я не змогла вимовити жодного слова. От і все. Минуло два тижні. Весь цей час я не розмовляла з дочкою та не відповідала на її дзвінки. Зятю теж більше не дзвонила, але одного вечора він сам набрав мій номер. Ніно Андріївно, привіт. Ну як ви почуваєтеся? Я так і обомліла, бо одразу зрозуміла, що тут щось нечисто. Сказала, що захворіла, але зараз мені вже краще. Отже, Наталка скоро поїде додому, зрадів Сергій, бо я тут уже зашиваюся з дітьми, а мені ще на чергування треба збиратися. Так, звичайно, зараз я її відправлю, пообіцяла я, відчуваючи, як від брехні починають горіти мої вуха. Я швидко перевела розмову на іншу тему, а потім, коли Сергійко попрощався зі мною, з полегшенням відключила виклик. Так, я не права, і мені треба було все розповісти зятю. Але я не можу зробити погано дочці, адже вона моя, навіть якщо вона погана, а він добрий. А я просто мати, і іншого виходу у мене немає. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк, так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.